Продовження відео з того, що ми кидали туди отвертки, там, квадрати. Будемо виймати. Пройшло дві години. Ось таке воно якесь непонятне. Ну, виглядає як нове. А було яке ви бачили на попередньому відео, що воно було не дуже похоже на новий інструмент. Десь були такі аж сині всі. І всі виглядають ще й такі добрі виглядають, нормальні. Як протерти, то вони не відрізняються майже від нового. Спочатку таке, чорне, а як протреться, то воно відразу робиться, робиться з такого. Ну, ідеально. Ще останеться їх помастити маслом і будуть ідеальні. Ось така бурда вийшла. І то, що остався один, і то, що я забувся. Який був ржавий, а який став. Який ржавий був, можна подивитися на попередньому відео. І то буде зразу до комплекту, змастити їх маслом і будуть мають служити. Як будуть ржавіти, щось буде мінятися, відео буде зніматися далі.